Після 45 п'яти літ свого творчого життя у стінах кляштору босих кармелітів, Бердичівська художня школа, а слідом за нею і музична змінять свої адреси. Для художки міська влада уже підшукала приміщення будівлю 27-го садочку, що по провулку Семенівському. Вислухати усі зауваження і пропозиції батьків, а також пояснити необхідність такого непопулярного рішення зібрались у міськвиконкомі. Присутніх запевнили приміщення, у якому нині перебувають діти, давно визнано аварійним. Я можу зачитати висновок експертів, і ну ось буквально декілька нього. Весь комплекс монастирських будівель на даний момент має значну кількість дефектів і пошкоджень. Конструктивного характеру. Деякі з них становлять реальну загрозу для безпеки осіб, які перебувають у, приміщення, у відповідних приміщеннях. Проведення занять у е, сильно пошкоджених е, створок е, несе з собою певну небезпеку. Тобто спеціалісти вже в своєму висновку е, вже якби. Ну, що можна більше ще сказати про цю будівлю? якщо що самі експерти кажуть, що ця будівля є аварійною на сьогоднішній день? Чекати, коли ну не дай Бог станеться якийсь випадок, я думаю, що це ну скажу так, м'яко кажучи, це нерозумно і неправильно. І цікаво, яка саме організація займалася оглядом одного приміщення чи загального комплексу, взагалі ну, кастьола. Оглядали окремо художню школу, тому що ми зараз говоримо про художню школу. Оглядали її окремо, чи є акт, що вона аварійна. Я б хотіла подивитися на цей акт, і з якого року вона визнана аварійною? саме приміщення художньої школи. Віце справа в тому, що ця група вивчала повністю весь комплекс. Я зрозуміла я вас. Почула я запитала, чи ви вивчали саме приміщення художньої школи, і чи є заключення, що саме приміщення художньої школи аварійне? Чи його вивчали ну в теж у комплексі заключимо художня школа, аварій? Вони дивіться, вони не роблять поділ художня, музична і все інше. Вони дають повну характеристику окремо. Це приміщення не обсяг. Якщо воно аварійне для нас, чому воно не аварійне для них? Чому не виселяють? Чому? Ну хорошо, але ж вони ж не переїжджають, хочуть виселити нас? Ну. Виселити художню школу, виселити музичну школу. Ну, в подальшому, я так розумію. Є загальне ну, визначення в 2021 році, 2022 рік є такий акт. 23 Дивіться, воно краще не стало за 2022, за 23 рік. Це слова. Я можу розповісти, що завгодно. Я вірю в папери. Я вірю, коли ставиться печать, коли є висновок, коли написані, що потрібно зробити для того, щоб там навчалися діти. Що було зроблено починаючи з 2021 року? Дивіться, в будь-якому випадку, коли є висновок, що це є аварійна будівля, наступний крок це, до даного об'єкту це реставрація. На сьогоднішній день, щоб ми зараз всі живемо в стані війни, ніякого питання про реставрацію не стоїть. Батьки наголошують, садочок теж не найкращий варіант для художньої школи узяти хоча б укриття. Стосовно питання садочка, а саме укриття садочка. Там висота сходів до укриття 1,60 м, хоча має бути 1,90 м. Я можу зачитати висновок з стосовно укриття садочки, в який художню школу можуть перенести. Зараз одну хвилину. Висновок: облаштування систем вентиляції. Усунення, проблеми негативного впливу підземних вод, які просочуються в укриттях, розмір дверних пройомів. Як можна збільшити розмір дверного прийому, якщо він метр шістдесят, а по стандарту має бути метр вісімдесят? Садік сухий, теплий, хороший. Закінчилася кіна і, і були здійсни, ніхто б ніколи його не передавав би і не віддавав. Ваші діти заселяться туди, коли, коли все буде готово. Для того, щоб було готово, освіта передає в культуру на баланс художньої школи, і, ми, і, і міська рада виділяє кошти вже в бухгалтерію художньої школи для закінчення ремонтних робіт в тому подвалі, для того, щоб поміняти унітази, для того, щоб... Адаптувати е, ці всі признаки дитячого садочку, ліквідувати і зробити. Може, якісь для Може, Інше питання, що підіймали батьки: проблеми транспортного сполучення. Ми на У мене автобус Абза, як має добратися до базара, щоб вона встигла на автобус. Були пропозиції як альтернатива розмістити художку в палаці культури. Ми не зробимо з вами там опалення. І ви перше, що ви нам скажете, у чому у вас плюс 9? Скажіть, будь ласка, в чому проблема з робити опалення? А в, Ні. а в чому була проблема взагалі міський палац культури привести в порядок за ці роки? Гроші виділялися? Я хотіла, тільки ніхто ж не дав. На ми можемо, пане Олеже, ми на художню школі моші, могли б виділити го... Ви зараз робите все для того, щоб висправити наших дітей десь до чорта на полічки. Вони не переймають їхньою безпекою. Ви хочете звільнити приміщення, уробити їх і потім передати поляк. Щоб ви особливо брати. А тут вича робите все. Ви... Буде краще в приміщенні. Приїде в краще. Но зараз краще там. Я так вважаю. А ще батьків не аби як цікавило, яка подальша доля вивільнених у кляшторі комунальних приміщень. І чому після проведення відповідних обстежень та ремонтів діти не зможуть повернутись. Що на тій території є три форми власності: є державна власність, в якій знаходиться костел, там де саме моляться. Є приватна власність, яку Орден Босих Кармелітів купив у реставраційних майстерах, які реставрували в 80-х роках. І є комунальна власність. Так от до комунальної власності міста відноситься музей, музична і художня школа. Вони являються власністю громади. І тільки сесія міської ради, і депутати міської ради мають право приймати рішення, хто там буде знаходитись, кому передасться це, це приміщення, чи не передасться нікому. Це будуть вирішувати депутати на сесії міської ради. Мене зараз. Яка ж подальша доля приміщення художньої школи та які плани на нього у міського голови? Буде вирішувати, буде вирішувати. Зараз у нас планів, поки на нього ніяких немає. Я відповім на ваше питання. Ну це буде відділ комунального майна, Будемо прислухатись до депутатів, що скаже Боже в когось є сікісміння. Щоб ну, туди завести, це треба розуміти, що це ризики для людей, які там можуть працювати. Я вам тільки що відповів. А що кажуть і думають про зміну приміщення їх мистецької школи діти та чи дослухаються до них? І він сказав, мама, це він в третьому класі художньої школи. Чи майже скільки три з половиною роки? Він сказав, перенесуть. Я не, я не буду вчитися в художній школі, а він хотів своє майбутнє пов'язати з архітектурою. Він художню школи, якщо вона прийде, він просто не закінчить. По-перше, він не був встигати в той садок. Він сказав, я нікуди не поїду звідти. Ну, просто моя дитина перестане вчитися. Скільки ще дітей перестануть? Залишиться 50 дітей і художньої школи не буде. Щоб ми зустрілися у тому дитячому садочку і побачити всі ті зауваження, всі ті зміни, які ми батьки. Пропонуємо, і щоб от ми дійсно відчули, що наші слова були почуті. Звісно, так творитися, як твориться в стінах величної споруди кляштуру, не буде ніде. Але я б хотіла, щоб усі наші сьогоднішні зауваження не були пустими словами. Дякую. Тому дуже в цей ярус. І землі освітиться землі житлової і громадські.